Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про такий міскантус, як Грацилімус. Це низькорослий міскантус, він взагалі до метра максимум виростає, більше не буває. Це тут невеличка поділка в мене, він на одному місці ріс багато років і скажу, що більше метра він так і не виріс. Тож буде такий низькорослим у нас. Вузеньке листя, тоненьке, вузеньке, з білою полоскою посередині йде. Сонце світить. Так, мітьолочки в нього такі жовто-рожеві трошки. Сам кущ більш уже такий прямо стоячий. Листя не фонтанообразне, таке трошки тільки звисає, а так він прямий кущик. Гарний, низькорослий, в пропозиціях на осінь є. Гарні поділки понаростали. Так що, кому треба, пишіть. Теж безпроблемний, приймається дуже добре. При пересадці і ділиться, і приймається дуже добре. Наростає не так швидко. Ну, я ж кажу, що ділиться досить-досить таки легко. Кому треба, пишіть в описі під відео. Є Viber. Пишіть, кому треба, на осінь є поділки гарні. Ось такий міскантус Грацилімус. Бажаю всім гарного дня, друзі. Все буде наша Україна. І всім пока.